Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, нині щодня. Дітки, я сьогодні прийшла в дитячий садок і побачила, що у нас в іграшковому куточку плаче лялька Маринка. Маринко, заспокойся, не плач. Що сталося?
Мої подружки запросили мене в гості до себе, а я не знаю, що мені одягнути.
Малята, а ми всі знаємо, що коли людина йде в гості, то вона одягає святковий, нарядний одяг, який має бути чистим та охайним. Допоможемо нашій лялиці. Давайте подаруємо їй багато нових суконь, а вона собі вибере ту, яка їй буде до вподоби. Дітки, скажіть, а які бувають сукні? Вони можуть бути будь-якого кольору, стилю. Подивіться на ці, якого вони кольору? Жовтого, блакитного, червоного, біло-рожевого. А якими елементами вони прикрашені? Ось ця, наприклад, кружечками, бантиком та лініями. Ця біленькою лінією, ця червоненька сердечком та ось такими складочками, ця квітами та лініями. Тож давайте і ми з вами приступимо до малювання наших суконь. Але перед тим, як почати роботу, давайте трішки розімнемо наші пальчики. Ось ці пальчики щипають, а ці пальчики гуляють. Ці два завжди розмовляють. Ці тихесенько дрімають. А великий із мізинцем можуть весело умитись. Для роботи нам знадобиться заздалегідь вирізаний силует сукні, фарби, стаканчик з водою, пензлик, ватна паличка, а також серветки. Зараз я вам покажу три елементи, якими можна прикрасити сукню. Змочуємо наш пензлик у водиці. Набираємо на кінчик пензлика червону фарбу і проводимо лінію.
Кінчиком пензлика одну лінію, другу лінію. Рівнесенько стараємося. Також з іншої сторони. Одна лінія, друга лінія. Також проведемо лінію посередині нашої сукні. Кінчиком пензлика. Одну лінію провели та другу. Також проведемо лінію внизу нашої сукні. Одну лінію, а тепер іншу лінію. Миємо пензлик у водиці. Ми тільки що з вами малювали елемент перший, який називається лінією. Лінію проводимо кінчиком пензлика. Зараз ми будемо набирати зелену фарбу, теж її набираємо на кінчик пензлика. Ось так. І зараз ми будемо робити мазки. Погляньте, наш пензлик ось так ми прикладаємо до нашої сукні. Не забуваємо притримувати сукню.
І так само робимо внизу. Не забуваємо набирати фарбу на пензлик. Це ми з вами робили другий елемент, який називається мазки. Тепер беремо ватну паличку, трішки-трішки її змочуємо у водиці і набираємо нею синю фарбу. Погляньте, бачите? І зараз я вам покажу, як нею робити крапочки. Подивіться, у нас тут є дві прямих лінії, і між ними ми ставимо крапочки. Паличку розміщуємо рівненько відносно паперу, притримуємо нашу сукню. Ось так. З іншої сторони. А також внизу сукні теж ставимо крапочки.
Ось така, малята, у нас вийшла сукня. Маринко, поглянь, ось яка вийшла сукня. Можеш тепер в ній йти в гості до подружок. А наші дітки тобі намалюють ще багато різних суконь.
Дякую, я вже пішла переодягатися.
Малята, надсилайте свої роботи, ми з Маринкою будемо чекати. А наразі я з вами прощаюся. До побачення!